А нащо? Не хочуть іти, то хай не треба. Навіщо? Так. Е- я вже не перший рік е, маю честь виступати е, на цій конференції. І, е, ви знаєте, я, мені, мені я чув сьогодні колег, е, топ-менеджерів страхових компаній, а, і в мене така, знаєте, грусть-печаль трішки. Ми кожен рік говоримо про одне і те саме, але шляхів вирішення я не почув. Абсолютно. На конкретному прикладі компанії «Нова Пошта». Так, так, ось. Компанії «Нова Пошта» а, наразі застраховано Д М С два, ну, двадцять дві тисячі людей, окей. двадцять дві тисячі людей. А, яскравий приклад. Це всі люди, які працюють в мільйонниках, обласних центрах і районних центрах. Тут немає жодної людини, яка працює в селі вісім тисяч людей. вісім тисяч людей, працівників, партнерів компанії «Нова Пошта», наразі е, абсолютно не застраховані. сім тисяч людей, які, які працюють в селах, в маленьких магазинах, де наші є точки присутності, наразі не застраховані. У мене питання до топ-менеджмента е, компаній, страхових компаній. З року в рік ми говоримо про одне і те саме. Ми говоримо про розширення бази, про нові договори з медичними закладами, нові договори з лікарнями тощо. Ніяких поступів в цьому немає. Я перепрошую, але ви не застрахували ще, ще одну нову пошту. двадцять тисяч людей компанії «Нова Пошта» не застраховані. У зв'язку з тим, що а, їх немає де проходити чекапи. Ми всі тут говоримо про чекапи, а де людині е, в Зборові, наприклад, чи в Буську, чи, наприклад, в Самарі проходить, проходить чекап?
Можемо проїхати до них з виїзним мобільним чекапом.
Приїжджайте. Ми говоримо про чекапи, ми говоримо про величезні проблеми е, з онкологією, але я не бачу, щоб е, всі районні лікарні мали контракти з страховими компаніями. Я не бачу дуже серйозного е, роботи страхових компаній е, в маленьких містечках. Не доходять. Дуже, дуже прикольно працювати з Добробутом, з Oxford Medical, е, з топовими е, поліклініками і лікарнями. Чому не працюють ніхто з, е, з лікарнями в, в районах? Чотири роки поспіль ми на цій конференції про це говоримо.
Дайте відповідь. Я говорю зараз як клієнт. Я клієнт. Я місяць назад робив чекап в місті Рівному в Oxford Medical. Шикарно. В мобільному додатку все ідеально. За п'ятнадцять хвилин мені назначили всіх і все. Загальний аналіз крові, УЗІ, будь-що. Я ставлю на місце людину, яка живе в районному центрі, яка не може це зробити. І вона не поїде в обласний центр. І не поїде в мільйонник. Хтось дасть відповідь на це питання страхових компаній?
Ми ж готові виїхати, виїзди зробити чекап по вашому.
А де Уніка?
А вони щось знали. І я всіх знаєш.
Да, це
Мене, мене, мені, мене серйозне питання. Чотири роки ми говоримо. Ми говоримо, що є проблеми з законодавством. Я, я перепрошую, а де, де законопроекти? Ви говорите, що е, народний депутат Ревуцький. А чому Ревуцького тут немає? А я серйозно говорю. Радуцький, перепрошую. А чому його тут немає? Запрошуйте. Я говорю зараз як клієнт, не як людина, яка відповідає за е, волонтерський рух в Новій пошті. Про це я зараз також буду говорити. Перед тим, як розповідати про мобільні додатки, про ей ай, про речі, які дуже потрібні, які дуже налаштовані і будуть працювати в майбутньому, і полегшать роботу і нам, і клієнтам, і всім, будь ласка, проробіть домашнє завдання, зробіть сітку по Україні. І потім не розповідайте, що, що е, е, у нас все окей, і, і у нас е, е, ми працюємо, наприклад, там з топовими клініками. п'ятдесят відсотків людей, працівників, користуються послугами страхових компаній. п'ятдесят відсотків. Це люди, які тільки в мільйонниках і тільки в обласних центрах. Це така ремарочка. А, на подумать. Тому що, ну, а, ну, чесно, вже навіть не цікаво кожен рік приїжджати і кожен рік слухати, а, які у нас є проблеми. Проблеми вирі-, проблеми, е, страхових компаній і страхового ринку – це проблеми людей, топ-менеджменту, які за це відповідають. Будь ласка, дайте той сервіс для корпоративних клієнтів, на які заслуговують, е, наші працівники.
Так, про, про це закінчив. двадцять три тисячі шістсот п'ятдесят одна людина застрахована компанією Life, застрахована в Лайфі. А в нас обслуговують, нікому не секрет, нас обслуговують дві компанії, Уніка – це по Д М С і ТАС – це по Лайфу. двісті мільйонів гривень щороку Нова Пошта інвестує в здоров'я працівників і в програми страхування. Так, лайф-страхування. Два слова буквально, тому що дівчатка попросили, коли робили презентацію, акцентувати на цьому увагу. От п'ятдесят, п'ятдесят шість тут потребувало, вже п'ятдесят сім у нас тут. Я не хочу, от, чесно говорячи, цих цифр, це страшні цифри, тому що нещасні випадки, смерть через хворобу, травми і так далі. Але дякую за те, що ви є, дякую за те, що ви е, працюєте з нами і е, виконуєте свої зобов'язання. Які додаткові варіанти матеріальної підтримки е, наразі в Новій пошті? Пошкодження житла співробітника. Ви знаєте, що нас безпощадно атакують е, рашисти, і це нікому не секрет. Е, як би там погано це не звучало, ми закриваємо відділення, переносимо відділення, але не здаємося і працюємо далі. шістдесят шість виплат на суму сімсот десять тисяч гривень за пошкодження. Допомога відновлення в випадку втрати кінцівки органа вісімсот сорок тисяч. Це наші колеги, які постраждали від вибухів, постраждали від... Це, це ми говоримо про цивільних, це ми не, не говоримо ще навіть про військових. Матеріальна допомога травм, отриманих військових дій, десять виплат на сто тисяч гривень. І матеріальна допомога на лікування, не все Д М С покриває, все це розуміємо. двадцять, вісімдесят вісім виплат на суму один і два мільйони гривень. На цьому хотів би зупинити увагу, тому що для нас це нове, і ми дуже серйозно починаємо працювати над даною, даною категорією. Це психологічна безпека наших працівників. Ми сьогодні не обговорювали, до речі, там, про психологічну, про, ми трішки затронули там П Т С Р, але це ті люди, які повертаються з війни, наші демобілізовані. Ніхто не, ми починаємо дуже серйозно працювати психологічною безпекою людей, які, які у нас працюють. У нас працює більше п'ятдесяти зовнішніх психологів. Ми наняли декілька компаній, які працюють безпосередньо з людьми. Це і військові психологи, і дитячі психологи, робота з вигораннями тощо.
Ну, зрозуміло, проводимо опитування. Ну і релокація співробітників, те, що ми говорили, те, що я розповідав раніше трішки. Ем, хай невеликі гроші, але ми даємо на трьох місяців, на, що, на три місяці підйомні десять тисяч гривень і даємо таку саму посаду а, людям, які переїжджають і переїжджають від зони бойових дій. сто сорок сім співробітників скористалися такою можливістю. З двадцять третього року підтримка мобілізованих співробітників е, працює програма і працює, е, працює успішно. Краще б цієї програми взагалі не було. Але е, ми дуже серйозно приділяємо і акціонера компанії, і топ-менеджмент компанії, дуже серйозно приділяємо увагу даній програмі. Можете ознайомитись, що, що ми робимо. По, е, трішки зупинюсь, розширена програма медичного страхування, так звана програма А плюс, оскільки програма А – це е, програма Д М С для наших топів, то А плюс – це, це програма Д М С для наших е, колег, які демобілізувалися. І ця програма краща, ніж у наших топів. Е, десять-двадцять тисяч тільки на протезування е, і стоматологію. Всі пакети включені, які потрібні стосовно реабілітації колег, лікування колег тощо. Реабілітація за необхідності протезування за рахунок компанії – це також е, входить в програму розширеного страхування. Інтеграція в тематичні спільноти та волонтерський рух – це до мене. А скажу до мене чому. Жодна людина не збирає гроші і не волонтерить краще, ніж людина, яка пройшла військові дії, ніж людина, яка пройшла війну. Я ставлю на цих людей, вони знають, про що вони говорять, вони знають, про що вони роблять, а, і допомагають е, іншим колегам, які зараз воюють. Ось ці цифри, це з початку повномасштабного вторгнення. Я спеціально не брав цифри, які на загал, це ми говоримо тільки про внутрішньокорпоративні, внутрішньокорпоративні рухи. І ці мільйони це тільки на наших колег, які зараз безпосередньо воюють. Більше чотирьох тисяч людей зараз воює від Нової пошти. сто тридцять шість мільйонів вартість закупленої амуніції для мобілізованих співробітників, тридцять п'ять-сорок мільйонів матеріальна допомога, п'ятдесят мільйонів – це в рамках проєкту «Свої для своїх», це волонтерський рух наш, шістдесят сім мільйонів мобілізованим працівникам на придбання обладнання, це автомобілі, це е, реби, це зарядки тощо. двісті п'ятдесят три мільйони компанія е, інвестувала в підтримку мобілізованих співробітників за три роки.
А, ще раз, це тільки, тільки внутрішня, внутрішня інвестиція в наших колег, які а, воюють і повертаються. Минулого року я розповідав, що ми побудували десять будинків в Клевані. Цього року розповідаю і доповідаю, що ми побудували ще десять будинків для наших колег, мобілізованих, наше містечко повністю. Пройшли більше п'ятдесяти людей. Пройшли, ми, ми все-таки продовжуємо цей експеримент страховою компанією. Вже він навіть не експеримент, а просто етап і, і дуже серйозна допомога і нам, і колегам. Страхова компанія забезпечує все лікування, все протезування, всю реабілітацію для колег, які знаходяться в даному містечку від Нової пошти. Підтримка загиблих колег. двісті сімнадцять людей ми втратили на війні від групи компанії «Нова». Але ми пишаємось тим, що вони були з нами, і ми будемо і надалі підтримувати їхні, їхню пам'ять і їхні сім'ї. дев'ятсот дев'яносто сім родин потребує, підтримує компанії, дев'яносто сім людей отримують щомісяця виплату до свого повноліття по десять тисяч гривень. Грант на навчання дванадцять з половиною тисяч доларів, коли дитині нашого загиблого колеги виповниться вісімнадцять років, він може, вона може обирати будь-який університет в Україні чи в світі. Дуже коротко розповів, що у нас робиться і як ми будемо далі працювати. Ще раз звертаю увагу і прошу всі страхові компанії. Давайте подивимося всередину себе і зверніть увагу, будь ласка, на те, що ну, дуже-дуже багато всього не покрито. Я назвав вам цифри, які, які ну, на, на мою думку, це не недопрацювання страхових компаній. З того загалу дев'ять тисяч людей, які працюють в районних центрах і селах, застраховані лише двадцять чоловік із дев'яти тисяч. Дуже маю надію, що наступного року ситуація кардинально зміниться. Дякую вам. Якщо є питання, з задоволенням відповім.
У мене не стільки питання, скільки коментар. Ну, по-перше, величезна повага Новій пошті за все, що компанія робить в плані підтримки своїх людей, команди і родин загиблих колег. Ми почули питання актуальне про діагностику в районних центрах. На жаль, я тут здійснив цілий комплекс заходів по пошуку страхової компанії «Уніка», їх представників. Ну, на жаль, щось, видно, трапилося, не, не, не зміг знайти. Обов'язково знайдемо і окремо адресуємо це питання. І є вже пропозиція, до мене підходила компанія ТАС Life. У них є пропозиції і можливості по організації такої діагностики, так що, я думаю, все можемо обговорити і реалізувати.
Да, да. Дякую, колеги.
Дякую.